От є такий простий сільський український вираз «свинячий голос», тобто запізно. То ці санкції мали бути введені щонайменше в двадцять третьому році, а не в двадцять п'ятому. Але добре, що їх ввели. Крім, власне кажучи, танкерів, є ще порти. От сам факт введення санкцій на, на танкери вже ставить під питання індійські, китайські і інші порти, тому що вони ж працюють з величезним товарообігом. І, відповідно, коли вони приймають підсанкційні санкції, то виникають питання і до цих портів. А конкуренція величезна в світі. Тому е, їм навіть, так би мовити, превентивно невигідно зараз намагатися обходити ці санкції. Я маю на увазі реципієнтам е, російської нафти і газу, ну, більше, звичайно, нафти. Значить, тому добре, що це зроблено, але я ще раз кажу, запізно. Тепер, що стосується подальших дій. Як, ну, це не, не очевидно, але Російська Федерація не буде потерпати від цих санкцій настільки, щоб уже зараз сідати за стіл переговорів з Росією. Ми чуємо по всіх заявах російських чиновників, що ні, нічого страшного, ми собі будемо і, і, і далі воювати з Україною, хоча ми бачимо і на лінії фронту, ми бачимо і по їхній величезній дипломатичній активності, вони всіляко шукають можливості почати не мирні переговори, а принаймні домовленість про тимчасове перемир'я. Добре. І ось тут дуже важливо, щоб Трамп не повівся на, на власне таке своє бажання, знаєте, домовлятися. Навіть з позиції сили, що він зустрінеться з Путіном. Ну, сподіваюся, що зустріч Зеленського і Трампа відбудеться раніше, ніж зустріч, ніж зустріч з Путіним. Але бажано, щоб зустріч з Путіним не відбулася взагалі. Тобто, позаяк Путін не йде ні на які поступки, навіть на тлі цих санкцій, то треба просто м- висувати Путіну ультиматум. Як на мене, це має бути максимально піднята планка, і ми це зараз можемо робити, тому що все одно війна триває, все одно обстріли йдуть. Уже, ми вже до них адаптувалися і психічно, і як завгодно. Тому зараз було б дуже бажано, щоб ми домоглися консолідованої політики Заходу щодо Російської Федерації. На жаль, Трамп цього нам не демонструє, тому що у них там величезні внутрішні суперечності, їм давай Гренландію, Панаму і Канаду. І вони просто от з порядку денного, хоча, як на мене, російсько-українська війна – це зараз один з визначальних чинників світової політики як такої, причому стратегічних чинників, на далекі перспективи. Але цього досі не захотіли зрозуміти в, в новій вже адміністрації Сполучених Штатів. Я дуже боюся, що з огляду на ті кадрові рішення, які зараз планує Трамп, дуже боюся, що вони цього і не зрозуміють. От як це не прикро, при тому, що у них там наявний такий високотехнологічний інноваційний чоловік, як Ілон Маск, з всіма його вадами, але їх, їх орієнтир – це архаїчна політика, стара, класична геополітика, а світ помінявся кардинально. І от мені здається, що навіть українці краще розуміють нові ці обставини геополітики, ніж їх розуміють в Сполучених Штатах, незважаючи на величезну кількість наукових установ, всіляких синктенків і таке інше. От нам зараз дуже необхідно максимально підвищити цей градус інформаційної роботи. Ну, а ми навіть посла не поміняли по цей день. Тобто, про що <laughs> Ви розумієте, наскільки ми відстаємо від тих процесів, за якими мали б встигати.
Ну, я просто додам коментар. На сто десять відсотків я тут з вами погоджуюся. Мені навіть додати нема чого. Бачення моє співпадає абсолютно. І запізнілі санкції, і реально в команді Трампа я поки що не чую одноголосся. Згаданий Бессет, так, нібито його прізвище, треба вже всіх вивчати, бо нові там міністри.
Здається, так.
Да, він говорить про те, що Бессент, перепрошую, Бессент, говорить, що ми, я вам зацитую цю всю річ, не всю, а якраз частину ще одну, яка стосувалася санкційної політики. Бессент говорить, що я вважаю, що санкції слабкі, пане Ілля. Він сказав, це ні про що, це не дотисне Путіна. Я погоджуюсь з ним.
Ну, побачимо, побачимо.
З ним я погоджуюсь, бо санкції Байдена, вони слабкі, вони повинні були б не такі. Моє особисте бачення. І він говорить ще одну річ. Якщо ми не продовжимо дію податкових пільг, на нас чекає економічне лихо. Він говорить про Америку. І, як завжди, фінансова нестабільність, яка ляже на, на, на плечі людей середнього і робітничого класу.
Податкових пільг для кого? Для Китаю? Для
Для американців.
Ні, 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 для американців.
Для американців.
податкових пільг для американців. То, а,
Так.
Ну, це та політика, яку проводив Трамп, будучи при владі.
ну це, ну це тоді, це тоді означає, що нам грошей не вистачить. Бо наш то бюджет, державний бюджет України виконується платниками податків Сполучених Штатів, платниками податків Європейського Союзу.
Ой, е, суттєво зменшилася. Якщо ми будемо брати, умовно кажучи,
Угу.
Угу.
хто профінансував наші видатки у дві тисячі двадцять четвертому році, то це Європейський Союз.
Так. Так.
Он там суттєво переважає, тому що обсяг, який наданий Сполученими Штатами, там біля восьми мільярдів всього. У порівнянні з тим, що раніше вони надавали половину.
Не рахуючи військової допомоги. Тобто це, це, от ось це окремо.
Ні, військову допомогу, звичайно, погоджуюсь, але знову ж таки, по військовій допомозі ухвалений пакет минулого року, більше ніж на шістдесят мільярдів, то він якраз є довгограючий.
Це так.
Його що не вичерпали повністю, а це означає, тому знову ж таки він буде продовжуватися виконуватися. Як мінімум у дві тисячі двадцять п'ятий рік ми не тільки забезпечені фінансами, а й також забезпеченими цими поставками від Сполучених Штатів.
За рахунок платників податків Сполучених Штатів і Європейського Союзу.
Але відмінити не може.
Ну і слава Богу, <laughs> щоб не вистачало.
Не, ну зараз у нас, що стосується Сполучених Штатів, у нас же ж на два роки вже ж є рішення і кошти передані Світовому банку, який нам траншами віддає там по...
Да. А з приводу, до речі, якщо можна, затримки, я просто скажу, у Росії є такий дуже серйозний важіль впливу на американську політику або на американське рішення з приводу.
Так, будь ласка, так.
Це якраз американські компанії володіють значними, скажімо так, видобутком нафти в Казахстані. І через Казахстан, з Казахстану вони поставляються на територію Росії, в новоросійський порт, і далі потім продаються на світових ринках, і це сотні мільярдів доларів прибутку, які вони отримали, зокрема, в двадцять другому році, коли було суттєве підняття ціни на нафту.
Угу.
І кожного разу, зокрема, пам'ятаєте, як тільки ми почали бити по нафтопереробній галузі Росії, була заява з приводу того, що не бийте, тому що там підніметься ціна, хоча всі абсолютно у світі, і в Америці, в Америці в тому числі, розуміли, що це абсурд. Ну, як може ціна піднятися, якщо ви б'єте по нафтопереробному? Навпаки, Росія створює додатковий попит на нафтопереробку, і таким чином ціна не може піднятися. Але одна із, скажімо так, причин, чому це е, така заява пролунала, це якраз Росія винесла в ультиматум, що у випадку, якщо Україна буде продовжувати бити безпосередньо по нафтопереробці, то в даному випадку ми перекриємо вам ось цей Каспійський трубопроводний е, консорціум, тобто який здійснює транспортування в Новоросійськ.
Угу.
І от це був той важіль, який, скажімо так, в тому числі впливав. Як ми бачимо, Байден йде, і він сказав, ну тепер мені вже все одно, перекриє, то це вже будуть проблеми Трампа, а не мої проблеми.
Так.
І те, що зараз прийняли рішення, я думаю, що, можливо, якась теракт, якась там може відбутися. Єдине, що тут певна ситуація, що там є і китайські гроші, і Казахстан дуже сильно тяготіє до Китаю, і, можливо, Китай в цьому контексті зіграє певним адвокатом або захисником цього коридору.
Угу.
Але подивимося, геополітика, вона завжди складна.
Але, до речі, зверну увагу, як російська пропаганда постійно каже, що то з території Казахстану безпілотники випускають. Тобто вони вже навіть готують інформаційне поле, у разі чого безпосередньо здійснити атаку, в тому числі на інфраструктурні об'єкти.
Слухайте, ну ми ж били по Новоросійську, в тому числі били.
Не по, наф... по нафтопереробному тільки останній раз били.
Так. Да, да, я, я, я саме про це.
І зверніть увагу, ми ніколи не били до цього, тобто ми били по порту безпосередньо вантажній частині, але нафтопере...
Угу. Так. Угу.
нафтопе... нафтовий порт, він завжди був таким, скажімо так, якби не, не, недоторкаємий в цьому контексті.
Угу. Тобто, угу.
Лише тільки останній удар був якраз по новоросійському нафто, нафтовому порту. Тобто в цьому контексті, знову ж таки, воно в контексті, що нам дали дозвіл. І я вважаю, що от якраз те, що ми посилили удар останнім часом, це знову ж таки політика Байдена, яка сказала, а бити. Можна бити, умовно кажучи, по і заводам, і по військовим заводам, і повністю по нафтопереробці, бо бачите, скільки була тишина.
Наскільки нам це допоможе?
По нафтопереробці, ну, це суттєво.
Так.
Ми маємо розуміти, для того, щоб утримувати ціну на бензина прийнятною для росіян, тому що вони одразу, як тільки вона почала рости, вони в минулому році, двадцять третьому, хотіли виключити такий механізм компенсації різниці ціни, як демпфер. І це призвело до певних протестів. Вони одразу відкатили назад, як тільки ціна почала зростати. Тому що протестні, протестні настрої, зокрема, це було в, ну, по території Росії із-за того, що зросли.
Протестів де?
Вони ж проводять відповідну соціологію, зараз вже ціло більше року тому назад. Відповідно, зараз не скажу. Але зростання цін, вони розуміли, що це потягне за собою все на світі, не тільки зростання цін безпосередньо на бензин, а й на всю іншу продукцію.
Угу, угу.
Як результат, вони демпфер продовжували виплачувати.
І е, так як вони виплачували, тепер це вже трильйони рублей, які йдуть з російського бюджету. Чим більше, чим відсутня нафтопереробка, тим більше вони можуть закупати, тим дорожче, відповідно, ця різниця, тим, відповідно, більше треба компенсувати з російського бюджету.
Угу.
Поэтому,
Так, ми вкрай зацікавлені бити по нафтопереробці. Тобто, справді, ціна на бензин, вона потягне все, це передусім харчі, там, послуги.
а у них і так інфляція.
Значить,
Ну, там, правда, інша причина, монетарна, але знову ж таки, це так само буде тягнути інфляцію.
от, отже, треба продовжувати бити. Тут немає просто іншого виходу. І нам уже ніхто не забороняє, що дуже важливо.
До двадцятого числа, да?
Але тут є Лукашенко, тут знову ж таки є виробництво, відповідно, переробка з Казахстану.
Угу.
Ми пам'ятаємо, до речі, як росіяни тоді вимагали від Казахстану забезпечити чіткі, значить, обсяги поставок вже переробки, для того, щоб перекрити внутрішньоросійський дефіцит. Тобто цілком зрозуміло, що
Ну, тут питання логістики що. Почему? Тому що все, що ми б'ємо, ми б'ємо в західну частину, не азійську, а західноєвропейську частину Росії.
Угу.
І як результат, вже логістика поставляти в тих об'ємах, які необхідні, це ж для це,
рукав збільшується значно.
Плюс вартість зростає, бо плече довге.
враховуючи ер же де, плюс ще ер же де, вона перенавантажена всім, тому що е, всі потоки товарні, вони перейшли з європейського напрямку на е, азійський напрямок безпосередньо до Китаю.
Угу. Азійський.
І там всього дві гілки, і вона перезавантажена.
Так.
Тому транспортувати, скажімо так, поставляти, ну, це трошки проблематично. Бензин, бо бензин не йде трубопро-, нафтопроводом.
Угу.
Він йде виключно лише тільки цистернами, ну, або автомобільним транспортом, ну, це взагалі так дорого.
В цистернах. Так.
Ось.
Дивіться, таке питання. Значить, ми припинили транзит газу через Україну, але ж нафту ми продовжуємо російську качати.
От ми постійно піднімаємо питання.
От давай, от якщо, якщо можна, висвітліть, будь ласка, що, що, що відбувається? Ми далі качаємо, качаємо нафту, Росія отримує прибутки, за рахунок цих прибутків нас вбиває. То що, що, що з нафтою? Чому, чому ми не перекриваємо її?
Е, ну, у мене пояснення, в принципі, як такого нема. Ми минулого року проводили відповідну кампанію про повному припиненню транзиту російських енергоносіїв як газу і нафти.
Угу.
І от, до речі, зараз вони видають з приводу того, що от ми перекрили газ, і, відповідно, це транслюють на світ як свою промову.
Угу.
Але вони до грудня місяця а, не припиняли роботу а, над тим, щоб забезпечити продовження транзиту по азербайджанській схемі.
Угу.
Потім Азербайджан сказав, ні, ну це взагалі в такій схемі я не приймаю участь, і вони тоді вже навіть розробляли схему, що на, газ стає угорським, іде територію України як угорський газ, продається, і знову ж таки відповідно.
Угу. З газом зрозуміло, з нафтою.
Тобто, це зря. Тепер переходимо до нафти. Ситуація є наступна. Україні немає жодного інтересу. А по причині на безпосередньо заробіток. Ми заробляємо десь приблизно двісті-двісті п'ятдесят мільйонів доларів, Росія заробляє від шести до десяти мільярдів, в залежності від того, яка ціна на нафту.
Я ж саме про це.
А другий момент, те, що вона поставляється Орбану, І мене дивує, як там Орбан взагалі щось проти, проти нас в контексті, умовно кажучи, не голосує, скаже, ну перекривайте, умовно кажучи, цей транзит, і вже завтра у нас була певна технічна поломка в дві тисячі двадцять третьому році на цьому нафтопроводі, і е, там і словацький прем'єр, і Орбан просто кричали про те, що це неможливо, що треба продовжувати транспортувати і так далі. Тобто показали свою слабкість в цьому ключі. Знову ж таки, Зеленський поїхав отримати для того, щоб виправдати, зокрема, і транзит газу і нафти від Орбана угоду про те, що він не буде здійснювати певні заходи щодо блокування вступу України в НАТО. Але Орбан його послав. І навіть після цього виникає питання у мене, чому ми не припинили транзит цього нафту. Там ситуація в, не в серпні, в липні минулого року були застосовані санкції по відношенню до компанії «Лукойл». Звертаю увагу, «Лукойл» – це приватна російська компанія, а є дві державні російські компанії – це «Роснафта» і «Татнафта». І вони продовжують, відповідно, транзит території України. Але для цих безпосередньо, скажімо так, введення санкцій було використано виключно лише тільки «Лукойл», компанія «Лукойл». І е, все це було, мені здавалося, що нарешті ми трошки прокинулися і почали поступово вводити санкції. Але разом з тим, е, дуже швидко за підтримкою Нафтогаза переоформили, е, що, оцей, що ця нафта, яка йшла як лукойлівська, вона стала йти угорською. Тобто Орбан купує на території Білорусі безпосередньо нафту, і угорська нафта проходить відповідно цим шляхом на угорські підприємства, при цьому державні компанії продовжують відповідно транзит.
Угу. Тут зауважимо, що Білорусь так само співвідповідальна за агресію Росії, як і сама Росія.
І, і абсолютно вірно.
Тому що він і в Росії, що в Білорусі купує?
Але, бачите, підписують, підписують угоду і так далі. І коли він заявив, що, по-перше, енергетична угода, про яку заявив Шмигаль в парламенті, ну, вона вже припиняє, припинила діяти ще в червні минулого року.
Так.
Тому те, що ти говориш, у нас є якісь зобов'язання, ну це повна дурня і не відповідає дійсності.
По двадцять дев'ятий рік він говорить.
Е, у нас є про транзит, але ніхто не забороняє. Ми свого часу, коли зупинили транзит Лукойла, Європейський Союз сказав чітко. Тобто побіжав Орбан до Європейського Союзу, говорити, що Україна тут така погана, вона припинила транзит, відповідно, є хартії, все решта, давайте. Європейський Союз заявив чітко, Україна має, враховуючи те, що вона в стані війни, робити повністю все, тобто ніяких е, з боку Європейського Союзу претензій нема.
Претензій не було.
І жодних, до речі, от навіть якщо в суд піти.
Ну,
Але саме головне, ми можемо просто В санкційний список розширити, хоча б частково. І таким чином, навіть якщо угорська нафта йде, якщо ми ведемо санкції по відношенню до, відповідно, російських постачальників нафти, то вже далі вона не повинна йти, тому що це буде фактично обхід санкцій України. А ми не вносимо це. Тому, на моє переконання, я залишаюся при тому, що у випадку, якщо відсутні національні інтереси, то там присутні приватні інтереси.